Дорогі слухачі, пропоную твоїй увазі, свої спогади про те, як одна київська повія чудесно перемістилася в часі і побачила розп'яття Ісуса Христа. В одному з оповідань я вже розповідав про добродія, нашого прихожанина, армянина, який мав вдачу на початку 2000-х років привозити до храму блудниць, що стоять на окружній, Пропонуючи охочим плотські втіхи за гроші, він платив їм сто доларів і пропонував на годинку з'їздити до нашого храму на молебен Святому Кіпріану і Устині від нечистої сили. Таким засобом він закликав їх до каяття можливо, цим спокутуючи і свої якісь провини. Більшість повій не витримували до кінця молебну і тікали, і не поверталися вже ні за які гроші. А деякі дівчата, збіснувавшись і падаючи в корчах на підлогу під час окроплення святою водою, згодом починали прозрівати і міняли свій образ життя, навертаючись до церкви. Його місія мене звичайно дивувала, але з іншого боку я її вітав. Так одного разу в нашому храмі появилася Дарія, вродлива зовні дівчина 18 років, хоча виглядала набагато доросліше. Можливо, через яскравий макіяж. Саме макіяж і магічно фосфоричний блиск в її очах видавав древню професію дівчини. Коли під час водосвятного молебну я осінив її хрестом і окропив святою водою, її перетрясло, зробилося зле, очі закотилися, і вона ледве не впала, але і вчасно втримав на ногах її супровідник Армянин. Що був у темі про поведінку на молебні одержимих і був готовий до реакції на святиню з боку своїх підопічних. Всю службу Дар'ю колотило, потім довелося їй присісти, а після молебної підійшов з поясненнями до неї. Радо по батьківськи привітався і сказав, що щасливий її бачити в нашому храмі, що давно її чекав, і що вона великий молодець, що віддохнулася. На пропозицію завітати до нас. Ну а що б їй сказав сам Ісус Христос на моєму місці? Те сказав і я. Потім я зробив зауваження, намагаючись не видавати свою обізнаність щодо її занять. Певно, ви були необережні і спілкувалися з поганими людьми, і через це на вас напала темна сила, говорив я. Ось вона й проявилась в вас. Бо біси бояться святої води, вона їх опікає, а запах ладану душить. Це добре, що воно проявилося у вас тут. Певно, вас супроводжує стан глибокого смутку, у вас бувають істерики, безсоння, щось невідоме мучує вас по ночах, думки про самогубство. Звідки ви знаєте, здивовано запитала дівчина? О, Дар'я, я багато знаю, мені Бог відкриває. Дорогенька, вам обов'язково треба посповідатися в своїх помилках і в гріхах, вільних і невільних. Ви дуже хороша дівчина, Бог вас дуже любить. Прийдіть завтра, будь ласка, ввечері на сповідь. Я знаю ваші недоліки, мені Бог їх відкриває, і я вам сам їх нагадаю. Так говорив я, щиро розуміючи, що треба бути дуже обережним і проявити багато душевного тепла. Щоб серце тих, кого вперше покликала благодать Храм, розкрилася, мов квітка. На день, коли доброді привіз дівчину на сповідь, я вже дізнався від нього, що Дар'я з 13 років почала вступати в статеві відносини з різними чоловіками за гроші, і що до цього її прилучала рідна мати, так вони разом служили темним силам. А також дізнався, що Дар'я купували і перекуповували заможні збочинці, коли вона була ще підлітком, і що привчили її до наркотиків, і що її мати зараз у в'язниці за торгівлю наркотиками. Ніде не працюючи, а знімаючи житло, Дар'я виходила на трасу і незадовго біля ніг черговий клієнт зупиняв своє авто. Так її і перехопив на добродій, запропонував їй суму. За яку вона погодилась відвідувати храм? Я посповідав Дар'ю, зрозумівши, що вона ніколи не читала Євангелію, не знала молитов, і що її уявлення про Творця світу, про Божі заповіді, про рай, куди попадають праведники, та про пекло, де мучаються грішники, були на рівні дитячого садка. Вона вірила, що щось є, яке зовуть Богом. А вищий розум не підіймався. Перерахувавши всі заповіді, і запитавши у Дарія, чи просить вона у Бога пробачення за свої гріхи, дівчина на відповідь тільки кивнула мені головою, що згідна. По закінченні сповіді, я попросив, щоб вона прийшла на бесіду і пообіцяв їй подарувати дитячу Біблію з гарними малюнками і розказати їй про Ісуса Христа. Я просто сам згадував, як мене вразила в юності дитяча біблія з кольоровими малюнками, як я гортав з цікавістю сторінки і захоплено слідкував за сюжетом. Дівчина вийшла з храму, але в назначений день не прийшла. А прийшла вона, вірніше не прийшла, а вже влетіла в храм, шукаючи мене аж тільки через місяць. Вона була вже без супроводу добродія свого. Причому мене тоді не було в храмі на той час. Мені передали, що мене дуже очікує молода дівчина і що вона дуже збентежена і що їй потрібен тільки я. Ми зустрілися, я радісно її привітав, сказав, що радий її бачити. Вигляд її був стурбований. Вона метушилася і не знала, що почати, По її вигляду зрозуміло було, що з нею стало щось надзвичайне. Ми присіли на лавку. І вона почала емоційно розповідати. Це сталося вчора, вранці, почала вона. Я замовила таксі у бровари, містечко під Києвом. Там у мене була домовленість про зустріч. По дорозі, праворуч, біля поля, що плавно переходив у пагорб, машину водія заглохла. Водій вийшов і підняв капот двигуна. Я спитала, чи надовго, на що отримала відповідь? Хвилин 5, максимум десять. Я також вийшла і трохи відійшла від машини. Тут погляд мій привабило те, що відбувалося на полі і на пагорбі, а там коливалося повітря, і, мов крізь туман, проступали високі кам'яні стіни, стіни міста і широкі залізні ворота, а також натовп людей. Що виходив з цих воріт. Я почала вдивлятися в цю несподівану картину, що виникла перед моїми очима. Люди були в старовинних одежах, вони щось викрикували, а попереду йшли військові, але в руках у них були списи, а при поясі мечі. Вони підганяли босого, закривавленого чоловіка, який ледве ніс на своїх плечах великий хрест. Цей чоловік впав під Христом і не міг встати, а інший поруч йому допоміг підвестися і сам поніс ношу. Я була здивована баченим і подумала, що знімається якийсь історичний фільм. Мене якась сила і цікавість потягнули туди за юрбою. Люди йшли на пагорб, і я опинилася серед них і йшла поруч. Я з цікавістю розглядала їх старовинний одяг. Іх засмаглі обличчя жінки, загорнуті в білі покривала з яскравих кольорів, в платях до них широкими рукавами, покривали і на головах жінок, і чоловіків, і довгі шати до землі, у деяких чоловіків були розшиті золотом пояса. Але більше мене почало дивувати те, що мене ніхто не помічав і не чув, хоча я зверталася і запитувалася у всіх оточуючих мене людей, що тут відбувається. Всі йшли на пагорб, і я йшла. Коли процесія з воїнів і з людиною, що несла хрест, зупинилася, я підійшла поближче і жахнулася. Людину, навколо закривавленого чола і голови якої була наче шапка з гострих гілок, солдати жорстоко повалили на землю, двоє тримали руки, а двоє ноги. А один взяв молоток і почав вбивати людині в долоні великий гвіздок, прибиваючи долоні до дерева. Я, побачивши таку страшну картину, почала розуміти, що це не зйомки якогось фільму, як мені здавалося до цього. І я голосно закричала: Не робіть цього, відпустіть його! Але мене ніхто не чув і навіть на мій крик не озирався. Я бачила, як гвіздок пробив долоні того чоловіка якого зовсім голого розпростерли на хресті, і з долоні чоловіка бризнула кров, причому каплі крові попали в око тому самому чоловікові, що вбивав гвіздок. Око в нього до цього було біле, певно, незряче. А тут, коли він його протер від крові, то тим оком почав кліпати і зі здивуванням дивитися на оточуючих, і зразу відійшов. Тоді інший солдат вже взяв молотка і почав далі забивати гвістки тому чоловікові в руки і в ноги. Я закрила обличчя руками і ще більше закричала, але мене знов ніхто так і не почув. Я почала тікати назад, звідки прийшла. Я бігла, не оглядаючись. А коли оглянулася, то картина з розп'яттям з чоловіком тим, з воїнами, шумною юрбою. А також з мурами міста згорнулася і щезла. Я опинилася знов на трасі, таксі вже не було і вже вечеріло. Я подивилася на годинник, стрілки показували за 20 годину. Цього не могло бути. Я відчувала себе відсутньою принаймні хвилин десять. Я не могла втямити. З Києва я виїхала на таксі о десятій ранку. Ну, ще хвилин двадцять по трасі, як так? Я вирішила ловити машину, щоб поїхати назад в Київ. Коли повернулася в квартиру, ніч не спала, перед очима знов і знов поставала картина тортур того чоловіка. І ось вранці я до вас, бачка. Дар'я говорила швидко і гаряче, широко відкритими очима, ніби власне знов переживала те, що бачила. Обличчя в неї було схвильоване і розгублене. Поясніть, батюшка, що це було. Я перехрестився і довго не міг вимовити ані слова. Потім, взявши дівчину за руку, сказав «Радійте, дитя, Бог вас сподобав бачити розп'яття Ісуса Христа. Він вас переніс у часі, щоб ви побачили, якою ціною Він спасає нас. Від вічної погибелі. Скажіть, Дар'я, а ви коли читали Євангелію? Ні, почув я. А про Лонгіна сотника, що чули, а хто це? А це той, кому бризнула кров Спасителя в сліпе око, і він прозрів. Так, я пам'ятаю, що одне око в нього було незряче, а коли протер він своє око, то вже побачив ним, продовжувала Дар'я. Тільки знаєте, передання говорить нам, що кров з рани Спасителя бризнула в око сотнику, коли Христос висів на хресті, і Він списом пробив під ребро і потекла кров і вода. Ви ж, Дар'я, бачили все інакше дивно. Я так кричала, я так кричала, відпустіть його, але мене ніхто не чув. Бачите, Дар'я, Господь обрав такий спосіб навернути вас до себе. Знизився до вас, змирився, оцініть це. Ніколи більше не засмучуйте його смертними гріхами. Ми ще довго говорили з Дарією, я знов і знов перепитував, що вона може згадати. Я перепитував і благоговів перед нею. Я думав, як Бог її любить, і не вміняй їй осуд ні образ життя, ні невігластво. Незважаючи на свою гірку долю, Дар'я мала ще дитячу душу, і Бог так чудесно, живою участю в євангельських подіях, засвідчив їй про себе. Амінь.